Але я би назвала по-іншому: діти чи папери. Тобто, що вибирати в нашій повсякденній вчительській роботі? І гасло якраз «діти і папери» підійде, напевно, більше до десятка тих учнівських конкурсів, яких скидає нам Міністерство освіти і науки України. І ми, вчителі, які, попри те, що готуємося до уроків, ще на всі 100 маємо викладатися в позаурочний час, пам'ятати про виховання наших учнів, ну і, звичайно, реалізацію всіх, всіх можливих концепцій і т.д. і т.п. Тому якраз конкурси краєзнавчого характеру не виняток.
Він же ж підключений.
Саме під час них дітям потрібно переглянути величезну кількість матеріалів, зібрати цей матеріал, систематизувати, а потім ще й цю роботу презентувати. Презентувати якось цікаво, здається, вже все розказано, все переказано. І якраз, напевне, тут приходить на допомогу, щоб не використовувати старі форми, методи, не витрачати величезну кількість часу, не втрачати інтерес до пошукової роботи, якраз наша з вами вже, по суті, рідна Вікіпедія. Що почала я у своїй школі, у своїй діяльності? Почала, насправді, з такого якогось показового заходу. Цей показовий захід назвали Вікі-конференція. Причиною став знову ж таки конкурс. Конкурс пошукової роботи «Моя земля, земля моїх батьків», де знову ж таки учні би мали за старими стандартами збирати величезну кількість матеріалів. Вона потім в альбомах, папках збирається в кожному кабінеті. І якщо поставити руку на серце, припадає пилом. Історія про пилюку і про те чи інше село, про відомих людей того чи іншого села, міста, місцевості і так далі. Що ж цікаве зробити? Цікаве переконати нас, педагогів і учнів, що все це треба робити в вікі-просторі, для того, щоб цю інформацію могли швиденько бачити інші. Ну і, звичайно, це економія, величезна економія часу, коли ти шукаєш з інших джерел матеріали і розміщуєш їх у статті, яку редагуєш. Бачимо тут світлини із зображенням якраз вікі-конференції 8 листопада. Бачимо те, що дуже довго збиралися порівняно від попередньої зустрічі, майже 2 місяці, бо знову ж таки розуміємо, що наше вчительське життя перенасичене. Але якщо учні з такою охотою, з такими іскорками в очах зразу захотіли створювати статті, тим більше, що зацікавили їх оцінкою, мотивували, то з вчителями проблематичніше. Але під кінець свого виступу скажу, чому Секрет і як можна розв'язати цю проблему. Перше, звичайно, якось так збиратися всім разом не виходить. 7 уроків одних, інших 6. Один урок ще не буду чекати, краще щось інше зробити за той один урок. Тобто зібрати всіх вікіпедистів, любителів чи охочих важко. Тому вирішила скористатися, так як починали ми, по суті, з досить такої доступної, з досить доступного відеоуроку нашої з вами шановної Валентини. І дуже було приємно, коли учні приходили, і я кажу, так ви зареєструвалися?
Воно мені на базар вів.
Та Світлана Олександрівна, там та вчителька з Черкас так все добре пояснює, що ну реально я не мала такої можливості, що там не витрачала вже свій час для того, щоб показати, як реєструвати дитину в Вікіпедії. Вони самі це робили, дякуючи відеоуроку. Тобто сьогодні, до речі, про них нічого не згадували, але покласти руку на серце, ми всі прийшли в цю школу. Почали, знову ж таки, з порад вже досвідчених вікіпедистів, створили курс «Вікі-край». Він був створений, до речі, ще в серпні місяці, але бачимо, руки дійшли до нього аж 8 листопада. Небагато статей. В принципі, кожна дитина зареєстрована написала статтю. Що ж розпочали? Звичайно, патріот буде тоді, кожен з нас, коли, зайшовши в Вікіпедію, побачивши інформацію про своє рідне село, не зможе спокійно дивитися, а справді виправить все так, як би воно мало бути насправді. Помістили зображення. Зображення села Колиндян, чи світлини із зображенням села Колиндян не було в Вікіпедії. Також вже впродовж 3 років ми працюємо в такому проєкті, як «Нашого світу по всьому світу». І цей проєкт відображався в світлинах, знову ж пошуковому матеріалі, який десь збирали в якісь папки. Чи відображали в актовій залі у нас є таке величезне дерево відомих людей. І все. А от перенести це на вікіпростір якраз стало можливістю після цієї конференції. Ми збільшили перелік відомих людей з нашого села. Бачимо, що все ж таки є над чим ще працювати. Кожна, і не тільки з нашого села, добралися і до інших сіл, і до інших відомих людей, інших. Кожна дитина написала по одній статті, і пережили ми навіть і таке. Стаття Мармус Володимир Васильович, вже мала бути на видаленні. І якраз оце той момент, коли справді ти дитині розказуєш, що це справді визначна постать, це людина, яка там не побоялася, піднесла прапор в районі, наприклад, та чи інша, в районі перший синьо-жовтий прапор, тоді, коли це не можна ще було робити.
Звірі.
Це дуже важлива постать. Ти починаєш шукати інформацію в інтернеті, і дитина реально розуміє, що про цю людину варто написати і тут.
Незначима особа.
Не значимо, але дякуючи, бачимо Миколі Василечку.
Василечко дуже активний вікіпедист, да.
Так, дуже такий толерантний, він активний, зокрема по нашій Західній Україні. Він нас дуже всіх теж любить, тільки ми ще не встигли статтю створити, він вже її відредагував, відкоригував. Бачимо, що такі вагомі він наводить. Тобто діти ще це не вміють себе самі якби захистити, хоч хтось вже сьогодні говорив, що це там ніхто не дивиться на це за і проти. Але все рівно це як для дітей, це як та сама гра в контактах чи будь-де, так, спілкування. З класи за там чи проти, так?
Ну, Світ, оце ж я зараз просто, бо ви, ну, по ходу ви менше знаєте вікіпедистів, да? І от саме Микола Василечко і Леонід Панасюк – це такі патріоти, яких дуже тяжко почитати, пошукати. Але через деяких буквоїдів, за яких он Павло сьогодні розказував, Панасюк уже теж тричі, я, буває, мене виводили раніше себе, все повидаляла і банер. Я не редагую Вікіпедію. Пише мені Панасюк: пані Валентино, а хто як не ви, ла-ла-ла-ла-ла, вговорив мене. Вертаюся назад. Тут дивлюся Панасюк. Через отаких розсяких все, повидаляв усе на світі, пишемо пана Леоніда, кому як не ви, він вертається. Бо Вікіпедія в плані отакого моральності, не то що моральності, ну тут дуже багато законів, нам їх важко як, і хоч і треба зрозуміти, але важко зрозуміти.
Мораль. Витривалість.
Але просто дуже багато таких козачків засланих, які спеціально усім колотять, з тою метою, що просто